Кривий Ріг відкритий до співпраці та обміну досвідом з іншими країнами. Місто розвиває економічні та культурні зв'язки з усіма партнерами. Серед них Вірменія. Надзвичайний повноважний посол Республіки Вірменія в Україні Владімір Карапетян побував у нашому місті.
Ця зустріч для нас дуже важлива, і ми бачимо її як наступний крок в розвиток наших міжнародних відносин. Були б дуже раді, якщо в нас був партнер, місто з Вірменії, у різних сферах. Це може бути і культура, освіта, і бізнес.
Упродовж останніх років Кривий Ріг ефективно співпрацює з вірменською громадою за різними проєктами.
So it's uh, very
Ми приїхали на запрошення вірменської громади Кривого Рогу. Ми раді бачити дуже плідну та добру співпрацю між вірменською громадою та міською владою Кривого Рогу.
your city to Kryvyi Rih. Uh, we are here on invitation of Armenian community of uh, Kryvyi Rih.
Наш основний меседж – бути поруч з вашим народом, бути поруч з тими, хто творить історію України, і висловлювати підтримку з боку нашої влади, підтримку вірменського народу Україні.
We were happy to hear about uh, very fruitful and good cooperation between uh, Armenian community and uh, the
Розвиваючи стосунки між Кривим Рогом та європейськими регіонами, ми просуваємо Україну в напрямку євроінтеграції. Створюючи відносини з одним з регіонів Вірменії, ми також готові і відкриті до реалізації проєктів в рамках проєкту Є С «Східне партнерство». Це стосується енергозбереження, проєктів E U for Digital, Erasmus плюс, економічних, економічної співпраці. Робимо все для того, щоб поєднати Україну та Європу реальними практичними проєктами.
У місті діють недільна школа та вірменський культурний центр. На його території відкрили пам'ятник невинним жертвам вірменського та українського народів.
І нарешті ми всі побачимо, як виглядає саме цей пам'ятник, який піде в історію, маємо надію, на довгі роки, на довгі віки.
Хач, крест, который э, сделан прямо в камне. Показывая единость народа, показывая силу духа и показывая, что треба боротися и побороти. Такие памятники – это индивидуальные работы вірменских каменщиков. Ни один хачкар до сих пор не повторяется нигде. Своим співвітчизникам, а также всем моим украинским друзьям, украинскому народу бажаю мира, перемоги, свободи. Вірменська громада поруч плеч о плеч українським народом з перших днів війни бореться за свободу і за незалежність.
Я хочу передати слова великої вдячності і слова великої шани від імені керівника міста Юрія Григоровича Вілкула, від імені керівника Ради оборони міста Олександра Юрійовича Вілкула за те, що ми разом тут і можемо бути на цій дуже знаменній події. Важкі часи в нашій країні, які важкі часи в Вірменії, але ми разом, і сьогодні такий знак нашої сумісної праці, нашої сумісної роботи, нашої сумісної віри і нашого сумісного прагнення. Сьогодні такий буде відкриватись сумісний знак безвинних жертв вірменського та українського народів.
Посол Республіки Вірменія в Україні зазначив, його співвітчизники живуть на цій землі вже тисячу років і беруть активну участь у житті України.
Багато вірмен служать зараз і в лавах З С У, і добровольцями, і просто підтримують фронт усім необхідним. Бажаю українському та вірменському народу миру, добробуту та менше приводів у майбутньому для встановлення пам'ятників вітчизняним жертвам.
Вікторія Добровольська, Ігор Кононенко, Олег Каплій, Артем Кравченко. Цей день.